Всіх вітаю! Сьогодні четверте жовтня, продовжую бліц. Те, що я вчора не повідповідала, відповім сьогодні в цьому відео. Ну, тут не дуже багато питань, але ж я пообіцяла вам відповісти. Я своє слово тримаю. Так, Альона, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи долетять каби до Дніпра. Я вже питала це вчора чи позавчора. Давайте до кінця цього двадцять четвертого року. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи долетять російські каби до міста Дніпро? Чи долетять російські каби до міста Дніпро до кінця двадцять четвертого року? Дніпро, каби. Вісім мечів. Обмеження. Обмеження їхнього польоту, обмеження удару, тобто зв'язані руки. Чи долетять? Чи долетять каби до Дніпра до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Я думаю, що ні. Ну, сто відсотків я відповіді, на жаль, дати не можу, бо я теж можу помилятися. Але по картам показую, що ні. Ні, обмежені дії, ні. Там була ще карта повішений, також ні. Моя відповідь ні. Дніпропетровська область, я казала, що так, ще давненько. Місто Дніпро – ні. На зараз показую ні. Так, тут я відповіла. Поїхали далі. Скажіть, будь ласка, чи буде зруйновано центр Одеси? Бо кажуть, що ворог туди, туди буде бити. Дякую. Так, чи буде зруйнован центр міста Одеса? Одеси? Чи буде зруйнован центр міста Одеси до кінця цього року? Чи будуть прильоти в центр Одеси до кінця цього року? Страх, залякування. Де ви таке почули? П'ять пентаклі. Е, ні, зв'язані руки. Ну, дивіться, дрони, балістику показує карта дурень. Щось може летіти. І, до речі, імператор, суд. Це, можливо, центр, адмінбудівлі, щось таке може бути. Або якесь, знаєте, таке здання по Ієрофанту старінне, або храм, або церква, або щось таке, знаєте, достопримечательность. Щось таке може бути. Але що прям зруйновано, це залякування. Що знищення там центра Одеси, це ж залякування. І обмеження. Ну, ви зрозуміли.
Далі. Альона, подивіться, будь ласка, долю великих запорізьких підприємств. Чи знищить їх ворог, чи опиняться люди без роботи через це? Кажуть, що хочуть знищити мости та греблю, відрізати лівий берег та захопити його. Чи таке можливо? Я, до речі, про те ще казала, е, не знаю скільки, більше, ніж півроку тому. Ж показувала ще тоді, навесні, що в них були такі плани розбомбити мости в Запоріжжі і відрізати лівий берег від правого. Показувала це ще тоді. Відрізати лівий берег від правого та захопити його. Чи таке можливо? І поради для жителів Запоріжжя, як берегти себе і близьких. Дуже вам дякую. Ну, давайте. Спочатку підприємства. Покажіть, будь ласка, чи знищить Р Ф всі підприємства в місті Запоріжжя? І люди можуть опинитися без роботи. Чи знищить Р Ф всі підприємства в місті Запоріжжя? Рицарь чаш, повторення того, що було. Захист, плани, дурень. Вищий суд. Уход від цього. Наміри, скажу так, наміри є. Чи знищить всі підприємства? Ні. Всі не знищить. Всі не знищать. Чи можуть опинитися люди в місті Запоріжжя без роботи взагалі, ті, які працювали на підприємствах? Король чаш, сила, рицарь жезлів, діє, допомога, правосуддя, маг. Я думаю, що ні. Тут якась допомога буде від по закону. Тобто, ні. Я думаю, стосовно всіх підприємств, ні. Навіть які будуть знищені і люди опиняться без роботи, там якось, якась буде допомога. Ну, я розумію, фантастично звучить, ну, але там показало, буде допомога. Можливо, там єдиноразова або щось таке. Так, чи є в планах У Р Ф? Ні, в них це в планах є. Знищити мости та греблю. Чи знищать, давайте, чи знищить Р Ф мости та греблю в місті Запоріжжя, щоб відрізати, відрізати лівий берег від правого? Чи знищить Р Ф в місті Запоріжжя мости та греблю? Чи знищать? Ну, греблю важко знищити, ви що? Король жезлів, зірка, вода, захист, вищий суд, допомога.
М, Дім, стабільність. Чи знищить Р Ф? Е, Плани є. Чи знищить Р Ф всі мости та греблю в місті Запоріжжя? Ось, до речі, мости, десять мечів. Я, ск- ну, я скажу так, дивіться, як показує, що ось мости, там, наприклад, гребля, поп- е, спроби будуть десять мечів, тобто щось вони там можуть кинути. Але зв'язані руки неможливо. Ну, тобто неможливо. Або те, що вони хочуть, неможливо зробити. Давайте за мости спитаємо, чи знищать в місті, чи знищать Р Ф в місті Запоріжжя мости? Р Ф зможе знищити мости в місті Запоріжжя? Помірність, баланс. Мости зможе знищити? Відлюдник. Думаю, що ні. Чи зможе знищити е, Р Ф в місті Запоріжжя е, греблю, дамбу? Чи зможе знищити Р Ф в місті Запоріжжя греблю, греблю, дамбу? Україна. Е, Обман. Е, ось, е, Гребля, до речі, ось. Чи з- зможе знищити греблю? Рицар мечів, атаки. Е, Спроби якісь будуть, а- але тут вона, вона надто міцна, вона надто міцна, десять монет. Бачите, яка, який тут е, міцний чоловік. І туз монет, вона надто міцна, в них це просто не вийде. Тільки зсередини, зовні, зовні ні. Е, Зовні ні. Так, давайте, знаєте, як ще запитаю. М. Чи зможе Р Ф, наприклад, е, наблизитись впритул до міста Запоріжжя? Чи зможе армія Р Ф наблизитись впритул до міста Запоріжжя? Чи зможе армія Р Ф підійти близько до міста Запоріжжя? Рицар мечів — це більше атаки, хоче, диявол. Ц- Ну, це, бачите, диявол і зірка. Це його мета. Запоріжжя і мета. Е, Дев'ять пентаклів. Чи зможе наблизитись армія Р Ф м, до Запоріжжя? Впритул. Зможе наблизитись? Україна. Баланс. Колісниця. Зв'язані, о- зав'язані очі, повішений. Плани. Всі їхні плани підуть по башні та по повішеному. Ні. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І те, що вони планують там щось знищити, ці мости, греблі, те, що ви пишете, е, теж ні. Так, порада, порада, м, порада для жителів міста Запоріжжя. Як вберегти себе та близьких? Ну, звісно, ну, ну яка порада? Ви бачите, що написали, наприклад, у ваших там е, сповіщеннях, телеграм-канали або Viber, де там ви. Ну, в телеграмі більше.
Бачите, що написали. Е, Ставте спові... Ставте на сповіщення, тобто, ну, тобто сповіщення, звук вмикайте. Бачите, що літаки, оці Су тридцять чотири тридцять п'ять вилетіли або летять, або в Азовському морі. Тобто вже готовність кудись. е, Ви повинні знайти собі е, поблизу дома або роботи, де можна хоча б трошечки углубитися. Ну, ось так. Ну, ну, ну як ще? Так, порада для жителів міста Запоріжжя, як вберегти себе та близьких від обстрілів. Як берегти себе та близьких від обстрілів. Порада для жителів міста Запоріжжя. Двійка чаш. Двійка чаш. Це, це згуртованість, це спілкування. Знаєте, не бути на самоті. Щоб хтось, да, не бути на самоті. Тут допомога, е, бачите, як чоловік каже дитині, давай допоможу. Ну, згуртованість. Знаєте, коли разом з кимось, не так страшно. Двійка мечів, е, тупік, е, в декого тупік, в декого нема де ховатися, в декого тупік, е, або не встига, неможливо встигнути, ну ось так показує. Порада для жителів міста Запоріжжя, як берегти себе та близьких від обстрілів. Світ, мир, четвірка чаш. Бачите, як е, емоційний спокій. Смерть. Звісно, відповідь, удар, правосуддя. Знаєте, карта кармічний аркан правосуддя. Пошкодження, важкість, обстріли. Як вберегти себе? Ну, ну, що я вам можу сказати? Ви і так все розумієте. Е, Хто реагує, той реагує. Той знайде собі місто і без моїх порад, де сховатися на деякий час. Хто встигнув, то вст... хто, хто й встигнув, той встигнув. Хто не встигнув, той не встигнув. В кого е, доля така по правосуддю, в того доля така, розумієте? Але перші карти кажуть, що треба гуртуватися, бути якось разом. Е, ну ось, ну ось так. Ну, ну, чесно, ну тільки реагувати на тривогу і е, знайти, я знаю, що в Запоріжжі там проблема з укриттями, знайти укриття поряд вашого дому або поряд з вашою роботою. Ну, тільки так, по-іншому ніяк. І якось спілкуватися, гуртуватися з кимось разом, разом легше, так показало.
Так, далі. М, Подивіться, будь ласка, місто Суми до кінця року. І чи буде продовжено воєнний стан? Дякую. Воєнний стан. До, до якого числа воєнний стан? Я ну, не пам'ятаю. М, Давайте на... м, Чи буде продовжений військовий стан на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чи продовжать військовий стан на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Тут вибір. <laughs> Тут вибір, а може, будуть вибори. П'ять жезлів. Таємниця. Прихована інформація, невідомо, як воно буде. Закриті очі, невідомо. Плани. Можуть бути якісь домовленості. Військовий стан у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжать. Десять мечів, королева Пентаклі. Тут е, відповідь така, знаєте, що можуть бути вибори, і там можуть якось його регулювати. Потім е, тут е, по жриці інформація прикривається, тут можуть бути домовленості. Ну, ось така відповідь. Місто Суми до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає? Місто Суми до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає? Місто Суми до кінця двадцять четвертого року. Що чекає? Король мечів. М, м, Четвірка мечів. Е, Сила. Дуже обережно центр міста, і вони там полюють на військових. Де вони стоять? Ну там, можливо, вони ж не в місті, там околиці, десь вони тут вишукують військові об'єкти, самих військових, скупчення там техніки, військових самих. Оце їхня вони шукають. Де небезпека з повітря найбільша? Місто Суми до кінця двадцять четвертого року. Де саме? Найбільша небезпека для міста Суми до кінця цього року. Башня, прильоти показує. Лікарня. Це королева мечів, це лікарня, військові об'єкти. Да, лікарні дуже обережно, всі лікарні. І дорослі, і дитячі. Небезпеку постійно показує башню місто Суми, десь поряд води, біля води. Місто Суми. Там, де літає розвідка, у вас там ще є зрадники. Підприємства показує, заводи, підприємства. Проблеми зі світлом можуть бути. Суми до кінця цього року. Ситуація. Повторення того, що було. Уход, уход. Дехто, можливо, і захоче поїхати на деякий час. Ну, можливо, там на холода, щось таке. Карта страху. Ну, такое, знаєте, не дуже.
Не дуже, але сподіваюся, що не буде сильних руйнувань, ну і також жертв. Але ось лікарні, попереджаю, лікарні, підприємства біля води дуже обережно. Так, тут я відповіла. Добрий день. Чи деокупують Токмак в першому півріччю двадцять п'ятого року? Так, чи буде окупація, окупація, тьфу, деокупація міста Токмак, Запорізька область до першого півріччя двадцять п'ятого року? Токмак, деокупація до першого півріччя двадцять п'ятого року. Рицарь мечів, п'ятірка чаш. Тут війна, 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 повішений. Правосуддя. Тут щось буде стосуватися законів, правосуддя, якихось домовленостей, бачите, і потім перемога. Перемога після правосуддя. Так показує. Правосуддя, потім перемога. Не знаю, військовим шляхом, не знаю, тут, тут після якогось правосуддя настане перемога. А що за правосуддя? Що таке настане? Що за правосуддя, що буде деокупація міста Токмака в першому півріччі двадцять п'ятого року? Що тут? десять час, якісь засідання, обговорення, Зеленський, смерть, тупік, що тут таке, мир, щось глобальне, рух. То... Показує, що буде у вас перемога, чекає після якогось правосуддя. Якщо на ті карти не дивитись, тут взагалі карта повішений падає, якось воно все зависне. Токмак зависне. Ще раз. Чи буде деокуповано місто Токмак в дві тисячі двадцять п'ятому році? Запорізька область, місто Токмак. Воно буде деокуп... повернеться в Україну в двадцять п'ятому році. Смерть, завершення обмежень, завершення обмежень якихось. Дурень, колісниця. Знов тут домовленості. Захист. Важко. Ну, мені важко сказати, чесно. З одного боку показує, що воно щось повинно бути, з іншого боку показує мені тупік і удар в серце, трійка мечів і страх. Я не знаю, чесно, я не знаю, що вам сказати. Раз питаю, два питаю, там після мир, перемога, після якогось правосуддя. Тут питаю, якось воно ще раз, місто Токмак, чи буде в складі України в двадцять п'ятому році? Місто Токмак буде українським містом в двадцять п'ятому році? Українським містом буде місто Токмак в двадцять п'ятому році.
Зміна. Плани. Ну, плани є, зміни якісь повинні бути. Тут карта п'ятдесят на п'ятдесят. Повинні бути якісь рішення на, ну, не просто, е, не просто наші взяли і пішли туди, да, і вибили всіх. Тут якісь рішення зверха. десять мечів і перемога. Знов сила, емоції. Давайте так скажу. Повинно повернутися в склад України після якихось важливих рішень політичних, тому що карта правосуддя була. Бо не хочу казати, що ні, не буде, там такі, звісно, карти були, не хочу. Притягувати це негатив не хочу. Далі. Подивіться, будь ласка, якщо можна, Волинську область. Чула від одного таролога, що будуть бойові дії на Волині. Бойові дії на Волині. Чи будуть бойові дії в Волинській, на, в Волинській області, на Волині будуть бойові дії? Чи будуть бойові дії на Волині? Чи будуть бойові дії на Волині? Зв'язані руки, обмеження. Чи будуть бойові дії на Волині? Луна, обман, уход від цього. Це якась хитрість, ну тут якась щось таке хитре, ну ні. Моя відповідь тупік, моя відповідь бойові дії на Волині – ні. Так, і що тут у нас ще? Ага, чому немає дощів? Ось мені питання подобається. Останнє, до речі. Чому немає дощів на території України? Ну, дійсно, дощів немає. Ну, не знаю, на Заході там були дощі. В Києві теж, можливо, були. Чи не були, я не знаю. Чому немає дощів? Показували вчора Кам'янське, Дніпропетровщина. Там було озеро таке невеличке, два, ну, два метри глибиною. Два метри глибина, воно повністю висохло, повністю. Чому немає дощів в Україні? Чому немає дощів в Україні? Чому? Вісім жезлів, щось летить. Повішений. Королева Пентаклі, Україна, жертва, те, що летить. Паж мечів, пасив, дійсно немає. Двійка чаш. Чому немає дощів на території України? Рух, рицар чаш, війна.
Е, Карта війни, колісниця, ось війна, сонце. Війна і сонце, якось потепління в нашій частині настало. Або війна на це вплинула. Е, Зірка. М. Туз пентаклі, земля, тупик води. Що вплинуло? Вплинула оця клята війна, з якою на нас пішла Р Ф. Це вплинуло іще і на сонце, на те, що воно стало ще в нас жарче. А води і дощів дійсно нема. І це може бути великою проблемою на майбутнє. Чому нема дощів в Україні? Чому нема дощів в Україні? Треба, знаєте, ж, е, е, що робити? Як ото, знаєте, в старину е, оці шамани, хто там різні оці, ну, я не знаю, там відьми, колдуни, шамани, як ото е, просили е, у вищих сил, там у своїх богів просили: дайте дощу. Оце нам, нам скоріш теж прийдеться скоро робити. Ще раз кажу, е, у всьому винна м, оця клята війна. Вона призвела до потепління і до того, що якось, не знаю, чи за цих вибухів, чи за чого від нас якось просто улітають дощові тучі, ну, що, воно як відганяє. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ось так.